Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні буде огляд новинок в світі кросівок, що цікавого пропонують бренди, що відповідно ви для себе можете купити, а що краще не купувати. Nike Cortez в колабі з Louis Vuitton. Насправді ні. Фаррел Вільямс, креативний директор чоловічого Louis Vuitton, показав нову модельку, яка називається Buttersoft, спеціально до Louis Vuitton ес ес двадцять п'ять. І якщо розібратися по факту, взяли Nike Cortez, підключили насос, трішечки роздули, добавили кольорів і вліпили збоку великий значок ел ві. Як на мене, це повна шляпа, і складається таке враження, що при створенні ось таких от дизайнів вони беруть якісь фотографії пальоних кросівок, які китайці відправляли до нас на ринки ще десять-п'ятнадцять років назад. Але що я маю до високої моди? Цікаво лише, чи Nike подасть в суд на Louis Vuitton за використання ось такого максимально схожого до кортезів силуету. А це нова пара колабу Jae Tips з брендом Saucony, цього разу на базі модельки Jazz дев'ять. Знову дуже кольорові, знову дуже яскраві, і особливість цієї пари, що особливо мені відгукнулося, і я впевнений, відгукнеться багатьом з вас, це надпис I love you на задніку лівого кросівка і But I'm busy на задніку правого, тобто я тебе люблю, але я зайнятий. Дуже символічно. Також на лівому кросівку присутній карабін, до якого причеплена така різнокольорова квітка. Загалом не знати, до чого саме присвячений цей колаб, але я думаю, до якоїсь такої постійної зайнятості. Це вже не перший колаб Jae Tips і Saucony, пари виходили минулого і позаминулого року. Всі вони такі яскраві і користуються популярністю. Поки що інформації про дату релізу і ціни немає, але буду тримати вас в курсі. Зустрічайте нові Puma в колабі з Salehe Bembury. Це перший колаб на сьогодні одного, напевне, з найкращих дизайнерів і бренду Puma. Він, в принципі, доволі очікуваний, тому що ще минулого року Salehe запостив фотку на фоні літака з логотипом Puma. Тоді Puma теж це підтвердили. І от через шість місяців ось така от пара, скоріш за все, це бігові кросівки або бігові, зроблені під лайфстайл. Текстурний почерк Salehe на кросівках, звісно, відчувається. І вийшло ніби непогано, проте, як на перший колаб, особисто я очікував щось розривне. Дата релізу і ціна поки невідомі, тому очікуємо. Kanye West показав три нових моделі Yeezy. І то пройшло буквально два тижні з минулого відео, коли я розказував про їхні контри з Adidas. Перше, це Yeezy Slipper, вони вже доступні на сайті, ціна двадцять доларів. Крім цього, є ще дві модельки. Перша — це бі ел нуль один, це вже щось більше схоже на якісь такі класичні кросівки. І друге ес ел нуль один, який сам Kanye називає типу як слайди, тобто вони мають прийти на заміну Yeezy слайдам, які Kanye West вже не може відповідно продавати. Відверто скажу, мені воно абсолютно не подобається, в цьому немає нічого новітнього, але тим не менше, з точки зору бізнесу, це доволі успішно, тому що за перших два дні Kanye на своєму сайті напродавав орієнтовно на три мільйони доларів, і я розумію, що не Не всі купували суто ці сліпери, але якщо поділити три мільйони на двадцять доларів, то це сто п'ятдесят тисяч сліперів. Випустив би це хтось інший, теж якийсь відомий навіть дизайнер, воно би, повірте, не користувалося би таким попитом, але біполярочний Каньє зі своїми цими революційними поглядами по типу «зроблю моду успішною», він впливає на ринок, впливає на людей, і я впевнений, що певним чином задає тренд і впливає на індустрію в цілому. І певна ось ця революційність або ця його спроба плисти проти течії, з цього може получитись якийсь розвиток. Найбільш затребувана модель серії Made in ю ес ей, а саме дев'ятсот дев'яносто два, повертаються. Інформація про це ще була минулого року, але тепер от появився тизер першого колабу. Можливо, це і буде перший дроп дев'ятсот дев'яносто других в двадцять п'ятому році в колабі з Joe Freshgoods. Цього разу під його суперуспішним проектом No Emotions, A Emotions виходять дев'ятсот дев'яносто другі у кольорі Aged Well, в таких водночас зістарених, але в той же час ніжних кольорах. Значить, інформації, знову ж таки, поки немає, але, повірте, дев'ятсот дев'яносто другий цього року розірвуть. New Balance дев'ятсот дев'яносто шостої версії в колабі з Action Bronson цього разу у кольорі Amazonia. В двадцять третьому році вийшло ось цих два, і от двадцять п'ятий рік зустрічайте третій колорвей, бо Бог любить трійцю. Взагалі всі колаби з Action Bronson для New Balance дуже успішні, тому що е, два останні роки підряд е, ці пари попадають в топ найкращих пар року. Цього разу основа — це така неонова яскрава рожева сітка, і залежно, звісно, від стоку, але я впевнений, що ця пара буде користуватися не меншою популярністю. А це HAL Studio в колабі з брендом Adidas на базі модельки Intimidation. І чесно, я не знаю, чим керується Adidas, випускаючи ось такі ретро-силуети, які максимально схожі на пари Yeezy Boostів різних версій, тому що за останній час Adidas, зливаючи ці всі Yeezy, тому що в них на складах їх було багато, і перший раз в історії ми побачили, що Yeezy масово потрапляють на sale. І от зараз вони випускають ніби колабораційну пару, де підошва від п'ятсотих Yeezy, ну хоча це не п'ятсоті Yeezy, це там Kobe з дев'ятсот дев'яностого року, і верх з ось цими поліуретановими вставками, який максимально схожий на Yeezy сімсот ві три. І це максимально дивно, тому що інтерес до Yeezy ще довго не пропаде, тому що нові Yeezy виходити не будуть. Але після цього вони випускали Ozweego і інші схожі силуети, які, відверто кажучи, вже трошки набридли. І зараз вони далі продовжують це робити. Тому за цей колаб однозначно мінус, а от що заслуговує плюса: співпраця Song for the Mute, Adidas на базі двох моделей Taekwondo May і Adizero P R. Низька підошва зараз пішла в тренд, Самби, газелі, це вже трішечки піднадоїло, а оці два силуети – це вже щось нове, і я впевнений, що у людей, які слідкують за трендами, за модою, ці пари будуть користуватися популярністю. Рік тільки почався, це вже будуть одні з найтоповіших Джорданів двадцять п'ятого року. Це суперлімітовані Jordan один High вісімдесят п'ять Bred. Команда Jordan сіла і постаралася максимально деталізовано відродити ось цей найперший силует, получається, вісімдесят п'ятого року. Я не знаю, наскільки детально їм це вдалося відтворити, проте інтерес вони дуже підігріли лімітом у десять тисяч пар. Та, на весь світ буде доступно десять тисяч пар, і ці кросівки на реселі вже коштують в п'ять-сім разів більше. Я впевнений, ціна з часом буде тільки рости. Вийдуть вони чотирнадцятого лютого, ціна двісті п'ятдесят доларів і будуть доступні тільки в обраних магазинах. А от про цю ініціативу, я впевнений, мало хто з вас чув. Значить, протягом двадцяти років Nike співпрацює з дитячою лікарнею Doernbecher. І от в рамках цієї співпраці дизайнери Nike разом з деякими хворими дітьми створюють якісь унікальні дизайни кросівок. Потім ці кросівки виходять в світ, і всі виручені кошти Nike жертвує цій лікарні. Так от, за двадцять років вони пожертвували більше сорока мільйонів доларів. Цього року Nike випускає капсулу з шістьма такими моделями. Наприклад, моделька Jordan шість створена з п'ятнадцятирічна Джиліан Біглі. В неї серйозна хвороба печінки, їй потрібен був донор, і вона створила унікальний дизайн, дуже яскраві Jordan шість. Оскільки вона любить там баскетбол, футбол, то в комплекті йдуть там різноманітні патчі, плюс на самих кросівках написано Give Life, тобто дай життя, як така своєрідна подяка власному донору і заохочення людей також ставати донорами. Таке от получилося відео з оглядом новинок. Надіюсь, вам було цікаво, корисно. Пишіть, що запам'яталося, що сподобалося, що не сподобалося. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!